Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу. Перевіримо ваші знання з теми значення слова. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаймо. Гаджик нагадав, що мандрівникам час повертатися на вітрильник. Але на шляху до нього виникли перешкоди. Щоб їх подолати, виконайте деякі завдання. Отже, дітки, візьміть свої зошити для діагностувальних робіт. Відкрийте їх, знайдіть останній свій запис. Пропускаємо два робочих рядочки. Записуємо сьогоднішнє число. Далі пишемо «Діагностувальна робота». І на третьому рядочку записуємо «Завдання 1». В першому завданні нам потрібно допомогти нашим друзям розчистити береги річки, записати сполучення слів у дві колонки. В першу колонку записати сполучення слів, які мають пряме значення, а в другу – переносне значення. Поставте відео на паузу та виконайте перше завдання. На наступному робочому рядочку посередині запишіть завдання 2. Раптово, діти, піднявся дуже сильний вітер. Щоб утихомирити його, Щебетунчик пропонує утворити за поданими малюнками сполучення слів. Ці сполучення слів повинні бути в переносному значенні. Листочки що роблять? Береза що робить? Поставте відео на паузу, утворіть сполучення слів та запишіть собі в зошит. На наступному робочому рядочку посередині запишіть завдання 3. Родзинка зустріла на цьому острові дивних комах. У них об'єдналися два предмета, що мають однакову назву. Відгадайте і запишіть слово, яке називає ці предмети. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Завдання номер 4. Запишіть посередині. Вам потрібно скласти два речення, щоб у кожному відгадане слово, яке було в попередньому завданні, мало інше значення. І записати ці два утворених речення.
На наступному рядочку запишіть завдання 5. Несподівано дорогу нашим друзям перегородили пари лісових чаклунок. Щоб вони звільнили шлях, опишіть їх протилежними за значенням словами. Запишіть ці пари слів собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання 6. Запишіть на наступному рядочку. Дорога привела наших мандрівників до широкого струмка. Допоможіть їм перейти його. Виберіть з поданих слів близькі за значенням та запишіть їх парами собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. На наступному робочому рядочку посередині запишіть завдання 7. На озері Щебетунчик побачив зачарованого лебедя. Щоб зняти з нього чари, опишіть цього чудового птаха. Напишіть, якого він кольору, розміру, які в нього пір'я, шия, дзьоб. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступне завдання номер 8. Запишіть собі. Родзинка в очереті побачила дивну тварину. Давайте прочитаємо текст про цього дивака. У дивака голова як у кого? Роги як у кого, подивіться. Дзьоб і ноги які в нього? І як у кого ноги і дзьоб? А хвіст, дітки, як у кого? Отже, ваше завдання – ставити пропущені слова і записати утворені речення собі в зошит. Поставте відео на паузу, уважно роздивіться нашого дивака і вставте пропущені слова. На наступному робочому рядочку посередині запишіть завдання 9. Знавці мови звернулися до лісовика по допомогу. Він зможе їх почути, якщо ви в цьому допоможете. Вставте у текст пропущені ввічливі слова та запишіть утворені речення в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступне завдання номер 10. Запишіть собі. Щоб наші друзі змогли вийти до моря, давайте допоможемо їм виконати завдання лісовика. Вставте пропущені слова в речення та запишіть утворені речення собі в зошит. В першому реченні вам потрібно дописати одне слово, а в другому декілька, можна два, можна три.
Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, ви були молодчинками, розумничками. З вашою допомогою наші друзі потрапили на корабель і тепер можуть повернутися додому. Вони вам за це безмежно вдячні. Дякую вам за роботу. Чекаю на фотографії ваших діагностувальних робіт. До побачення!